Є у мене тут ось такі неважні кущі огірків, хочу сьогодні їм дати друге життя. І перше, що я роблю, я зрізаю все ось це хворе, ржаве листя. Ну, ось так у мене вийшло. І це саме роблю з ось цими трьома кущами також. Вуаля, робота зроблена. Далі нам потрібно їх опустити. Нормально, якщо я буду тут стояти? Мене видно? <laughs> Що ми робимо далі? Далі я зрізаю ось цю вірьовку і опускаю ось цю ліану, яка у нас виросла. Тепер мені потрібно ще дов'язати вірьовку, а точніше шпагат. Підв'язуємо доверху. Тут ми підкручуємо. І ось так виглядають зараз огірочки. Тепер їм є куди далі рости і будуть ще давати нам пару місяців так точно класний врожай, такий як тут.